Утім, щойно закінчилась зміна експедиції, чоловік одразу повернувся додому.
Повернення в Україну я поїхав в Т Ц К, поновився на обліку і пішов служити. Активно я там, ну, вже коли був в бойовій бригаді, це десь близько трьох місяців. Спочатку ми були на Сіверському напрямку, потім нас перекинули під Куп'янськ на Синьківку. Ну, власне, там я вже отримав поранення. Дуже багато хейту і на полярників.
Безліч осколків та основне втрата кінцівки.
Вся інформація, яка є на сайті на закриття сезону, так і ну, на
Знадобилось півроку на протезування і реабілітацію. Повернення в Антарктиду здавалось уже неможливим. Утім, коли до лав Зе Ес У мобілізували ще одного дизелиста, саме Юрію довелось рятувати ситуацію. Та вийшло так, що його самого врятував крижаний континент.
найкраща реабілітація за цей період – це дійсно був приїзд на станцію. Бо тільки тут я зміг якби, ну, цілком переключитись на роботу.
Нині зимувати рік у суворих антарктичних умовах, зізнається Юрій, надто тяжко. Утім, він готовий повертатися для виконання сезонних завдань, як от зараз, на кілька місяців. Звісно, війна залишила свій слід, але не зламала дух чоловіка. Юрій з колегами не лише тримають станцію на плаву, а й підтримують побратимів на фронті. Збори, донати, взаємодопомога – це те, що об'єднує антарктичну родину.